Насправді можна дивитися фільми, але краще це робити без субтитрів. Тому що якщо ти дивишся фільм із субтитрами, ти не дивишся фільм, а ти читаєш субтитри. А це, в принципі, корисно, ви можете дізнатися якесь нове слово, якусь нову структуру, але це не про аудіювання. Тому, по-перше, треба вимкнути субтитри і намагатися зрозуміти все за аудіо, тобто слухати і дивитися, власне, фільм. Там будуть якісь моменти, скоріше за все, цілі сцени або речення, які вам були незрозумілі, і тоді саме вже в ці моменти треба увімкнути субтитри і по реченню намагатися відтворити вимову носія мови. Тобто сказати це саме так, як сказав це він або вона. І тоді вже повністю імітуючи, і тоді вже, якщо ви зможете це сказати, то ви вже і розчуєте це. Можливо, не одразу, але кілька разів, кілька разів, так швидше, швидше, швидше. І тоді вже ви вимикаєте субтитри, дивитеся ще раз цю сцену або це речення, і ви вже почуєте ці слова, і це саме покращить ваше аудіювання. Не читання, а саме аудіювання, тому що ви будете чути більше, ніж чули до цього.